Вітаємо, любі глядачі, і ласкаво просимо на канал Сузір'я. Сьогодні ми готові поділитись з вами астрологічними прогнозами для кожного знаку зодіаку. Давайте заглибимося в магію астрології та дізнаємося, які енергії очікують на нас наступного тижня.
Овен. Цей тиждень буде надто напруженим, так що не відмовляйтеся від запропонованої допомоги, самотужки буде складно завершити деякі важливі справи. Намагайтеся не вступати в конфлікти з колегами, шукайте компроміс. Подумайте, чи необхідні незмінні принципи або іноді варто відступити від правил і зробити виняток. Ви від цього не так програєте, скільки виграєте. Більше посміхайтеся та жартуйте. Це піднімає не лише власний настрій, а й настрій оточуючих. Телець. Вам важливо зосередитися на службових справах, якщо ви хочете досягти успіху. Скромність – найбільш оптимальна лінія поведінки зараз. Хоча зберігати секрети непросто, але якщо ви не стримаєтеся, у вас і людей, які довірилися вам, можуть бути неприємності. У вівторок краще не приймати поспішних рішень, бажано все продумати і з кимось порадитися. У четвер не бажано вести переговори та укладати важливі угоди. У вихідні можуть приїхати гості здалеку. Близнюки. На роботі очікуються зміни, причому на краще. Вам піднімуть зарплату та запропонують оптимальний графік. Постарайтеся все ретельно обдумати, перш ніж вимовляти ключові слова. Успіх будь-яких переговорів залежить від чіткості вашої аргументації. Також вам пощастить із подорожами. У любовній сфері чекайте на приємні новини. Рак. Цього тижня не варто піддаватись на провокації, у тому числі і на власні. Навіть на короткий період не допускайте, щоб вами керували негативні емоції. Тиждень може бути вдалим у плані роботи. Постарайтеся максимально використовувати ваші творчі здібності. Тільки не тягніть надто ковдру на себе, краще працювати в команді. Вихідні – гарний час для руйнування старого та створення нового. Лев. Цей тиждень загрожує сварками та розчаруваннями в особистому житті. Можливо, вам доведеться будувати нові відносини. Намагайтеся уникати диктаторських замашок і спокійно сприймайте поради оточуючих. Щоб економніше витрачати свої сили та нерви, рекомендується сконцентруватися на якомусь одному найбільш невідкладному завданні. Присвятіть другу половину тижня роботі та творчості. Діва. Цього тижня настав час рішучих дій. Ви випромінюєте енергію та бадьорість, тому спокійно та рішуче впорайтеся з труднощами та проблемами. Вам можуть запропонувати цікаву та перспективну роботу. Вівторок та середа – добрі дні для вирішення ділових проблем. Без заминок пройдуть усі погодження та підписання офіційних паперів. У середу на вас може навалитися багато роботи, але вона буде цікавою та захоплюючою. У вихідні стосунки з близькими будуть гармонійними, а діти порадують вас своїми досягненнями.
Терези. Щоб тиждень мав позитивні результати, всі важливі справи необхідно запланувати на понеділок та середу. У четвер оточуючі люди викликатимуть симпатію, допомагатимуть та підтримуватимуть вас. Субота – вдалий день для розгрібання домашніх проблем, що накопичилися. Але щоб у такій ситуації не опинитися в стані вичавленого лимона, постарайтеся дотримуватися філософських поглядів на те, що відбувається, і не сумувати. Скорпіон. Ви зможете зробити майже неможливе, а варто лише захотіти. Цього тижня ваш переможний наступ на кар'єрній ниві продовжиться з потрійною силою. А ще нещодавно ви не могли й подумати про такий значний фронт робіт і такі повноваження. Але не забувайте і про особисте життя. На вас чекає страсне побачення. Стрілець. Цього тижня перед вами відкриються нові можливості та нові спокуси. Не варто звалювати на свої плечі більше, ніж ви зможете зробити. Вівторок вдалий для далеких поїздок та нових знайомств. У п'ятницю будьте обережнішими зі словами. Обмірковуйте добре те, що кажете, тому що ви можете надавати нездійснених обіцянок і опинитися в делікатному становищі. У вихідні прагніть гармонії, рівноваги та душевного комфорту. Козеріг. У вівторок близькі оцінять ваші досягнення. Були б здобутки. На вас, схоже, очікує досить спекотний тиждень. Активно розбираючись з проблемами, що накопичилися, постарайтеся не відштовхнути потрібних людей. Бажано планувати найважливіші справи, зустрічі, вирішення проблем на першу половину тижня. У середу варто виявити відповідальність та ініціативу. У п'ятницю будьте обережні під час спілкування з діловими партнерами. У суботу можливе романтичне побачення. Водолій. Ви маєте реальний шанс здійснити свої грандіозні задуми. Єдиним ворогом, який може завадити вам, буде ваша ж власна метушливість. Все або майже все ви зможете реалізувати, роблячи рішучі дії і проявляючи логіку та послідовність. Наприкінці тижня навантаження посиляться, але енергії та сил у вас хоч відбавляй. Бажано відкласти далекі поїздки та непотрібні зустрічі. Риби. Цього тижня вам потрібно підвищити самооцінку. Можлива несподівана зміна місця проживання чи роботи. Понеділок – гарний день для спілкування, початку навчання чогось і вдалий для переговорів із діловими партнерами. У вівторок корисна активність та ініціатива з вашого боку. У середу загрожує проявитися ваша емоційна вразливість. Вихідні підходять для руйнування старого та початку нового. У вас буде великий простір для вибору.